Всім привіт, друзі! З вами Тарас. Сьогодні до нас завітала гібридна Kia Niro з проблемою по дванадцятивольтовому акумуляторові. Але саме цікаве, що висаджується він за ніч, авто у нас з Америки. От, я вам зараз покажу, в чому нюанс цієї машини. Так як це гібрид, Kia і Hyundai вирішили, що буде класною ідеєю взагалі не ставити свинцово-кислотний акумулятор в цю машину. Тому тут використовується літієвий дванадцятивольтовий акумулятор. Ось. Отак от він виглядає. Знаходиться він у нас під заднім сидінням. Вже почав трошки розбирати. Тут у нас і знаходиться батарея тягова. О, та акумулятор знаходиться ось так от поруч біля неї. І ми сьогодні його будемо міняти. Тому починаємо розбирати з демонтажа сидіння. Я вам покажу, як він виглядає, як до нього добратися. Знявши зверху тут такий каркас захисний, ми можемо вже відхилити ковролін. Зверху є захисна кришечка, яка ось тут закриває акумулятор. І тепер ми добираємося до контакторів Junction Box. Ось тут резистор попереднього заряду. От, приходить з батареї все. І акум виходить, стоїть поміж батареєю і Junction Box. Як би нам не хотілося, доведеться демонтувати Junction Box. От. Перед тим з тої сторони обов'язково виняти е, чеку, сервісний розмикач, бо того, що на оцих двох контактах буде присутньо двісті сорок вольт. Я колись пальцями їх замкнув, чесно кажучи, неприємно. Дуже. Ну і далі по схемі першим, о, гаєчка впала, відкриваємо блок запобіжників, знімаємо тут масу. О, таким чином ми обесточимо дванадцятивольтову систему. Вибачайте за темноту, немає світла. Знімаємо кришку. На кришці у нас написано, що тут є е, датчик струму, запобіжник на двісті ампер, Б М С на десять, реле і два запасних. От. Ну і в принципі така от конструкція. Зараз ми це все будемо розбирати, знімати, і тут вже йде ось плюсовий шлейф чорний. І це вже від акумулятора. Зараз ми це все будемо демонтувати. Ще один мінус можна відкрутити. І потихеньку знімаємо Junction Box. Далі, коли ми зняли всі контакти, у нас залишається одна шпилька тут, одна шпилька тут, зверху ще один болт і два контакта мінус і плюс від батареї. Нагадаю ще раз, виняти чеку. Після того, як ми їх відкрутили, наш Junction Box, в принципі, виймається. Тобто він має три точки кріплення і два силових контакти. Нічого особливого немає.
Після чого добираємося до нашого дванадцятивольтового акумулятора. Тепер дивіться, одна точка кріплення отут от позаду. Болтик на десять знизу. Ще дві зверху. Один я відкрутив і один отут під проводом. І четверта точка, де вам показати, знаходиться отам внизу. Казалось би, є тут шахта. Ми щас туди запхаємо, а там іде дріт від термодатчика. Я не знаю, чим його... О, видно. Оцей от дротик треба кудись діти, бо якщо ви просто насильно туди впхаєте, вирвете термодатчик з малого акумулятора. Зараз будемо цим займатися. Ну, поки що йдемо все по плану. Розбомбили машину, пробуємо виняти. Не забудьте відкрутити плюсову клему обов'язково. І після того, як ми відкрутили болти, наш акумулятор має почати шевелитись і виїжджати. Але в нас є два нюанси. Перший, от іде, не знаю, що це, але один контакт. Отут кліпсу треба забрати і витягнути роз'єм після того. Другий момент, отой дріт, який мішав нам відкрутити е, акумулятор, нижню частину термодатчика, він йде в загальну косу. Тому нам щас, зараз треба відкрутити це, акумулятор отак от розвернути і тоді від'єднати термодатчик. На жаль, вони отак от по-дурному придумали. Ну нічого, зараз спробуємо ще це зробити. Тепер про температурний датчик. Спеціально відламав защолку, бо я сам не міг поняти, як він знімається. Е, дивіться, в нього, як вам показати? Коротше, нижню защолку треба підняти вверх. Яким чином це робиться? Ось покажу. Коли він розслаблений, перепрошую, ми знизу. Зараз отак. Зараз покажу. В темноті з одною рукою важко щось робити. От, отак оця защолка виглядає. Треба оцей нижній носик підняти догори і тоді витягнути термодатчик. От, і можна його навіть тоді не поламати. От, все. Забираємо цей акум. Так, шумить котел, якщо що. Е, все, наш акумулятор, в принципі, навіть не сильно здутий, хоча вони дуються. Е, так, партномер. Партномер не знаю, не бачу. Не бачу його, чесно кажучи, на ньому. От, але отак от він виглядає. Беремо новий і ставимо. Склали акумулятор, поставили назад, прикрутили. Машинка запустилась, там реді світиться, я сюди нею виїхав, і тепер можна збирати. Вже на вулиці трошки більше світла. От, е, можна прикручувати junction box, бо там вже слідуча машина заїхала, то звільнив бокс. І в принципі все, акумулятор працює, все нормально, все зажато. Наклеєчку з підписом, коли я його поміняв, залишив. От і все. От, і там ніяких помилок в нас нема.